Я Марія, і ви на каналі ManageMeHard. Я переїхала в Берлін по запрошенню клієнта, на якого працювала через аутстаф компанію півтора роки. Потім, через рік, в силу певних обставин, я вирішила шукати нову ай ті-компанію. Корінь різниці в процесі найму в ай ті-сфері цих двох країн криється у самому способі працевлаштування і у рівні захищеності працівника законом. В основному айтішники в Україні – це ФОПи. І ФОП-контракт не передбачає таких гарантій законом, як захист від звільнення, право на оплачувану відпустку, на декрет. І це значно пришвидшує і спрощує процес звільнення і найму. Наприклад, в одній з моїх попередніх ай ті-компаній українських половині компанії просто в одну сонячну рандомну п'ятницю відрубали доступ всюди, і в офіс, і в систему. А в нас ще на цей день був запланований тімбілдинг. Все ж таки ввечері ми вирішили зібратись. І от уявіть собі настрій, сидить половина команди різко звільнених і половина незвільнених. Ми ще жартували, що все-таки, якщо приходить новий сі ті о і різко починає наймати індійців, пакистанців або мексиканців, то це слушна нагода почати подивлюватись на маркет. У Німеччині ж навпаки, айтішники в основному працюють по трудовому договору, який захищає права працівників. Цей закон сурово регулює процес скорочень, процес звільнень, умови праці, кількість відпусток. Інколи навіть по закону роботодавець вимушений зробити додаткові виплати, щоб пом'якшити процес звільнення працівника. Але цей, ця сурова регуляція – це інша сторона медалі. Тому що, наприклад, в мене був один співробітник, один колега, який декілька разів сильно нафакапив і все одно не могли довести, що його треба звільнити, тому роботодавець запропонував йому компенсацію у розмірі шести зарплат, щоб людина сама написала заяву на звільнення. Тому і випливає, що німецькі роботодавці підходять ретельніше до вибору працівників, а значить, цей процес займає більше часу і має більше етапів. Останній раз я шукала роботу як project manager в Україні у двадцятому році, і у мене цей процес зайняв два тижні. Ще до цього три-чотири тижні. Але зараз через війну і через загальну світову рецесію цей термін змінився.
По таким ресурсам, як D O і Djinni, я можу зробити висновок, що зараз це займає три місяці, може навіть шість місяців, в когось і довше. Напишіть в коментарях, як ви шукали роботу і скільки у вас це зайняло часу. Статистично у Німеччині процес найму займає три місяці. Я у двадцять третьому році впоралась за чотири. А мій знайомий знайшов роботу як Technical Project Manager без знання німецької за шість місяців. У цьому процесі мене особливо демотивував час, потрібний на очікування фідбеку між етапами. Бо це могло тривати і два тижні, і три тижні, і ти сидиш і думаєш, <laughs> ну що зі мною не так, що мені так довго не відповідають. Але потім я поговорила зі знайомими, і вони мені сказали, що це так було завжди, і три роки назад, і п'ять років назад, і це не залежить від людини. В Україні я стикалась з двома етапами – ейч ар-скринінг і технічне інтерв'ю. Ще я чула, буває інтерв'ю з клієнтом або топ-менеджментом. У Німеччині це від трьох етапів. В основному це три-шість. Ми почнемо обговорення зі схожих, е, схожих етапів між Україною і Німеччиною, але які можуть відрізнятися по структурі. І так, перший етап – це ейч ар-скринінг, тридцять-шістдесят хвилин. Е, рекрутер проводить співбесіду, щоб зрозуміти, е, вашу мотивацію, задати уточнюючі питання про резюме, дізнатись ваші очікування від компанії, від ролі, від зарплати. Е, Тут нічого особливого між Україною і Німеччиною нема. Це стандартні питання про ваші слабкості, ваші сильні сторони, про ким ви себе бачите через п'ять років і про опишіть конфліктні ситуації, як ви з них вийшли. Коротше, оце все. Далі вже технічне інтерв'ю. Воно триває одну-дві години, щоб оцінити знання кандидата в методологіях управління проєктами, в підходах до планування, бюджетування, підходах по взаємодії з клієнтом. І тут я можу зазначити, що в Україні я стикалася з суто теоретичними технічними інтерв'ю, які більше направлені на те, щоб дізнатися, що ти знаєш, а не як ти ці знання вмієш е, приміняти. Е, наприклад, в мене, в мене були інтерв'ю, які е, складались з питань типу «Перечисли, які є церемонії в скрамі», «Назви всі етапи моделі Такмана», А намалюй на е, листочку схему Git Flow. І отак годину. Тобто практичних питань не було, чисто теорія, незнання різних методів, підходів і так далі. У Німеччині я помітила, що технічне інтерв'ю побудовано більше на е, вирішенні кейсів, щоб зрозуміти, як людина думає. Е, наприклад, задають питання. Клієнт каже, що хоче M V P, але сам продовжує докидувати задачі, які не входять в цей scope. І каже, що це теж M V P. Ваш план дій. Або, от, наприклад, е, двоє членів команди мають різні думки щодо архітектурного рішення. Що ви будете робити, щоб вирішити конфлікт? А, От такі питання. <laughs> Е, далі може бути інтерв'ю з клієнтом або топ-менеджментом сорок п'ять-шістдесят хвилин. Це більше для оцінки cultural fit і для узгодження ем, підходів у роботі. Ще в основному задають питання про корпоративну культуру, про цінності, про мотивацію і так далі. Далі, як на мене, починається вже різниця в етапах співбесіди. Е, точніше, в Україні це може бути вже кінець, а у Німеччині ще додаткові етапи. Е, наприклад, технічне, технічне завдання. Так, у P M може бути технічне завдання. У мене це було case study, яке звучало так. Assess the current state and prepare a functional, up-to-date integration with a strategic data source partner and a successful go-to-market strategy for this integration. Give your recommendations on how to strengthen the partnership with the strategic data source vendor overall. Звісно, це було не все завдання, там були ще додаткові вхідні дані. Далі дуже розповсюджений етап – це team інтерв'ю. Суть у тому, що кандидати запрошують в офіс на півтори-дві години, щоб люди, які з ним будуть взаємодіяти найбільш часто, могли задати питання, які їх хвилюють. Процес наступний. Кандидата саджають у кабінет, і до нього по черзі по дві-три людини заходять групки і проводять такі інтерв'ю-опитування. Наприклад, у першій групі заходить дизайнер, product менеджер, потім у другій групі заходить DevOps і архітектор, потім у третій групі заходить один з засновників компанії і девелопер, і так далі. І на десерт поділюсь з вами реальним процесом найму, який пройшов мій знайомий на позицію Technical Project Manager у Німеччині. Весь процес у нього зайняв близько трьох місяців.
Перший пункт: скринінг з рекрутером сорок п'ять хвилин. Друге — інтерв'ю з hiring менеджером п'ятдесят хвилин. Далі технічне інтерв'ю з Senior Project Manager та Delivery Director шістдесят хвилин. Четверте. Технічне інтерв'ю з Director of Engineering та Senior Engineering Manager шістдесят хвилин. П'яте. Півтора місяці чекав фідбек. Шосте. Розмова з рекрутером про фідбек по пройдених інтерв'ю тридцять хвилин. Далі розмови з hiring менеджером, де він надав фідбек і поділився очікуваннями по роботі тридцять хвилин. Восьме. Підписання оферу. Дев'яте. Background check сторонньою компанією, де валідують попередні п'ять років роботи і освіту. Цей процес зайняв близько двох тижнів. Десяте. Надання довідки про несудимість. І одинадцяте. Нарешті підписання контракту. Що ви думаєте про такий процес найму? Пишіть у коментарях. От і все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Діліться у коментарях своїми історіями про співбесіди, ставте лайк, а також підписуйтесь, бо попереду ще багато цікавих тем.